Михайло Камєнєв, у нас експерт групи «Поліція під контролем». Пане Михайло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Є ще одна історія або ще одна проблема, яку актуалізувала, власне, ця трагедія, страшна трагедія. Це те, що насправді, якщо я правильно розумію, за коаліційною угодою працівників ДСО і самої служби як такої вже могло би і не бути, оскільки вона за коаліційною, знову ж таки, угодою має бути ліквідована. Так це передбачено. Я нічого не переплутав тут?
Абсолютно вірно. Свого часу, коли була створена коаліція, була заключена коаліційна угода. І там було написано, те, що ви сказали. Не факт, що воно мало бути знищено і нічого не було б на цьому місці. На місці Державної служби охорони могла б з'явитись якась структура, наприклад, державне підприємство, яке б надавало такі платні послуги. Просто зараз є абсурдна ситуація, коли є державний орган, який за законом уповноважений захищати всіх громадян, але деяких громадян за додаткову плату він захищає, виходить трошки більше. Це неправильно для державного органу, це по-перше. Інший аспект – це бюджетні кошти. Тобто наші податки йдуть на забезпечення, на різноманітне забезпечення поліцейських, які працюють фактично за замовленням. Я погоджусь, якщо вони будуть працювати в державному підприємстві, але якщо я буду оплачувати їх послуги, коли вони, мені їх фактично не надають, я вважаю, що це неприйнятно. І, в принципі, саме для цього це і було в коаліційній угоді, не тільки там, в багатьох різних документах.
Чому, ну, крім того, що я розумію, що там ДСО погана практика в тому сенсі, що це справді якась поліція за гроші, але з іншого боку, які от ще проблеми в тому, що ми маємо платну поліцію, яка от просто охороняє когось, ну, фактично за гроші. Так.
Можна просто сказати простими словами, що той, хто платить, той замовляє музику. Я думаю, що це серйозна така загроза, оскільки поліція охорони, вона існує за рахунок тих, хто оплачує послуги. Відповідно, вони будуть зацікавлені в тому, щоб ті, хто платять серйозно, їхні інтереси потім враховувались би.
Я сам стикався як журналіст в своїй роботі, коли людина, яка займалася охороною якогось об'єкту, казала мені: мої господарі, саме це слово вживалося, це там, наприклад, дирекція цього закладу, бо вони платять мені гроші. Чому це неправильно з точки зору місії, яку виконує поліція в суспільстві?
Так, просто коли поліцейський виконує функцію охорони, це окрема функція. Але при цьому ми не забуваємо, що на ньому ж висить весь інший спектр, який по закону і функцій, і повноважень. Тобто він може робити те, що він вважає за потрібне в рамках своїх повноважень, а вони в поліції доволі широкі. Тобто, якщо передати ці функції якійсь іншій структурі, яка не буде державним органом, які не будуть ті повноваження, які є в поліції, ті функції одночасно з цими, тоді це буде значно краще. Це просто людина, яка буде охороняти, навіть в державному підприємстві, вона буде чітко розуміти обсяг своїх повноважень, які використовуються для досягнення цілей, тобто охорони.
Ну, просто я, напевно, не помилюся, якщо скажу, що поліція – це більше, ніж просто професія. От зараз ми показуємо, зокрема, нових та патрульних, які якраз намагаються нам довести, або ми, влада намагається довести тим, що все-таки поліцейський – це певна місія в суспільстві, це більше, ніж просто отримувати гроші від когось і за це виконувати якісь послуги.
Однозначно, поліція – це має бути сервісний орган, який надає послуги всьому населенню, незалежно від того, чи там хтось заплатив за додаткову послугу, чи не заплатив. Тобто це створюється, ну, свого роду дискримінація. Ну, це не точно дискримінація, але просто, ну, таке от положення, за якого хтось отримує більше від поліції захисту, там, ще якихось функцій, фішечок. Тобто,
Ну, а хтось інший, навпаки, отримує менше, тому що якщо ця людина зайнята таким охороною чогось, то вона не виконує свої інші обов'язки як поліцейського, просто, наприклад, захищати порядок або безпеку інших громадян.
однозначно, що і при цьому поліція охорони, коли вона була ДСО, їх часто залучали чомусь для охорони громадського порядку. Тобто вони то виконують одну функцію, то вони виконують інше, і трохи важко, напевно, перебудуватись, щоб виконувати все і одразу. Їх використовували часто як, ну, можна сказати, гарматне м'ясо на мирних зібраннях.
З іншого боку, це був єдиний легальний спосіб мати охоронця, який би охороняв з вогнепальною зброєю, наприклад, якусь будівлю.
В принципі, да, але для приватних охоронних структур, які мають транспортні засоби, які мають центральні пульти охорони, їм можна використовувати травматичну зброю. Охорона, вона не створена для того, щоб вбивати. Вона створена для того, щоб відбити атаку, фактично. Загалом, для більшості випадків абсолютно достатньо і травматичної зброї, це, на мою думку, скромно. А якщо є дійсно потреба, щоб були охоронні структури, в яких є вогнепальна зброя, хай це буде державне підприємство. В крайньому випадку, хай це буде державне підприємство. Буде в них зброя тоді. Якщо немає загального консенсусу щодо надання зброї всьому населенню, то хай це лишиться у монополія на зброю у держави все одно в будь-якому випадку. Я не агітую за те, щоб віддати приватним охоронним структурам вогнепальну зброю, оскільки зараз це такі собі легалізовані бандитські угрупування дуже часто, або якісь просто маленькі приватні армії, які виконують різні замовлення, в тому числі рейдерські. Але з поліцією охорони все одно треба щось робити, так чи інакше. Після прийняття нового закону, на жаль, це питання якось зійшло на пси, і ніхто йому не приділяв увагу, і саме цей інцидент дозволяє обговорити це питання. Не треба думати, що ця перестрілка, що в цьому винуваті працівники поліції охорони, або в цьому винуваті працівники КОРДу, або ще хтось. Хай це встановить слідство. Але це гарна підстава для суспільства влаштувати таке обговорення. Де місце цієї поліції охорони, де місце цих державних фактично підприємств, ну, бо це підприємницькі послуги, державних підприємців, які надають послуги охорони. Є місце в органі національної поліції чи в чомусь іншому.
Є якісь рекомендації, наприклад, Ради Європи чи інших якихось таких інституцій, як реформувати краще цю галузь в Україні?
Так, Рада Європи, а саме Генеральний директорат, давали свої коментарі щодо проекту закону про національну поліцію, ну, в результаті прийняття якого ми отримали закон, і проекту закону про органи внутрішніх справ, який не пройшов Верховну Раду. А в цих рекомендаціях було вказано коротко, що функції охорони за гроші мають бути вилучені з закону про національну поліцію, що це не властива функція. Так само про це говорять і експерти реанімаційного пакету реформ. Ще на етапі, коли закон розроблявся, в альтернативному законопроекті не було цих функцій, там не було охоронних функцій за гроші. Про це ж говорить і група «Поліція під контролем».
Що в такому випадку мало бути замість ДСО, якщо саме от слідувати рекомендаціям європейських експертів?
Ну, експерти не вказують, що саме треба створити, вони не влізають в такі деталі, вони кажуть, що зробити.
Добре, які приклади могли б для України бути, ну, такими, що можна взяти як прикладні?
Я не думаю, що тут варто дуже орієнтуватись, наприклад, інших країн, оскільки в нас є свій дуже специфічний український контекст, в тому числі приватні охоронні структури, як міні-ОПГ, організовані злочинні групи.
Ну і питання рейдерства ніхто вже поки не вирішив, не розв'язав, не скасував. Так.
Тому ми маємо зрозуміти, яким нам краще шляхом іти. Це може бути державне підприємство, наприклад. Туди можна передати матеріально-технічну базу, інші там, всі засоби, які треба для цього. Воно, звісно, буде в підпорядкуванні МВС. Ну, я не бачу, в якому міністерству ще може бути підпорядковуватись таке державне підприємство. Тобто шляхи є, треба лише почати це робити.